Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Чоловічі бренду Livergy. В лоті 6 одиниць. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Розмір від 48 до 54. Жіночі бренду Esmara. Жіночих в лоті буде 6 одиниць. Розмір від 34 до 44. Є різних забарвлень. Всього в лоті 12 одиниць. Є така моделька на манжетах, на резинці. Вартість лоту 3850 гривень. Собівартість однієї одиниці 321 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!